У певних випадках для того, щоб позбутися своєї частки у статутному капіталі непотрібного товариства, доцільно використовувати не продаж, а дарування корпоративних прав. Доброго дня, я Володимир Прядка, і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з 2010 року є юридичним радником для бізнесу. У цьому відео я розберу ще один спосіб позбутися непотрібного товариства, а саме дарування корпоративних прав. Проаналізую, коли такий спосіб може бути альтернативою продажу частки у статутному капіталі. Розберу плюси і мінуси такого варіанту, ну і, звичайно, розповім, що там з податками. Тож дивіться це відео до кінця. Поїхали! У попередньому відео, де я розбирав варіант з продажем частки, я звернув увагу на те, що якщо ви ведете бізнес у партнерстві, то щоб продати свою частку у товаристві, вам потрібно отримати згоду інших партнерів, якщо це прямо передбачено у статуті. А також надати можливість іншим учасникам скористатися своїм переважним правом на купівлю вашої частки. Так от, варіант з даруванням корпоративних прав дає вам можливість обійти ці обмеження. Справа в тому, що закон прямо не зобов'язує учасника, який вирішив подарувати свою частку, отримувати згоду інших учасників. Лише якщо це прямо передбачено у статуті. Ну, а я вам так скажу, що на практиці понад 90% статутів товариств – це просто скопійовані загальні статті закону. Відповідно, статут вашого товариства, скоріш за все, не зобов'язує вас отримувати згоду партнерів на дарування вами частки. Тому і повідомляти нікого не потрібно. А щодо переважного права інших учасників на придбання вашої частки, то у випадку з даруванням корпоративних прав воно взагалі не передбачено. Таким чином, дарування корпоративних прав слід використовувати тоді, коли ви ведете бізнес у партнерстві і не можете досягнути згоди з партнерами щодо вашого виходу з бізнесу шляхом продажу частки. Але перед тим, як проводити передачу корпоративних прав на підставі договору дарування, все ж таки уважно перечитайте ваш статут і переконайтеся, що він не містить якоїсь особливої процедури. Бо, знаєте, юристи інколи можуть такого в статутах нафантазувати.
Що потрібно для оформлення дарування корпоративних прав? Як і з продажем, варіант з даруванням передбачає оформлення двох документів. Перше – договір дарування. Інколи його називають договір безоплатної передачі частки у статутному капіталі товариства. Прямої вимоги щодо нотаріальної форми договору дарування корпоративних прав немає, але практика показує, що краще і надійніше засвідчити підписи сторін у нотаріуса. І другий документ – це акт приймання передачі корпоративних прав. Ось він вже без варіантів має бути нотаріальної форми в силу вимог закону. Важливим нюансом при укладенні договору дарування є питання, хто являється обдарованим, тобто хто отримує дарунок у власність. Це впливає на дві важливі речі. По-перше, необхідність отримання оцінки ринкової вартості корпоративних прав. І, по-друге, оподаткування. Щодо оподаткування поговоримо пізніше, а щодо необхідності проведення оцінки ринкової вартості, звертаю увагу, що якщо обдарованим є члени сім'ї першого та другого ступенів споріднення, то замовляти таку оцінку не потрібно. Нагадаю, що це за родичі першого та другого ступенів споріднення. Це батьки, чоловік або дружина, діти, рідні брати та сестри, баба та дід і онуки. Якщо ж ви даруєте корпоративні права іншим особам, то без оцінки ринкової вартості не обійтись. І в цьому, звичайно, мінус цього варіанту у порівнянні з продажем, коли ринкову вартість частки визначають безпосередньо продавець і покупець. Як зареєструвати частку у статутному капіталі при даруванні? Перереєстрація частки на нового власника здійснюється шляхом подачі державному реєстратору примірника нотаріального акту приймання передачі корпоративних прав, заяви по формі 3 і документа про сплату реєстраційного збору. Тобто все по аналогії із продажем. Документи може подати особа, яка отримала корпоративні права у подарунок. Узгоджувати при цьому щось із директором товариства не потрібно. Хто і які податки сплачує при даруванні корпоративних прав? Відповідно до Податкового кодексу, особами, відповідальними за сплату податку при даруванні, є обдаровані, які отримали подарунок.
Ставка податку на доходи фізичних осіб ПДФО при даруванні корпоративних прав для членів сім'ї першого та другого ступенів споріднення становить 0%. А у разі дарування частки всіма іншими фізичними особами ставка ПДФО становить 5% плюс 1,5% військового збору. Якщо обдарований є фізичною особою нерезидентом, або ви як резидент отримали дарунок у вигляді корпоративних прав від фізичної особи нерезидента, то ставка ПДФО складає 18% плюс 1,5% військового збору. Якщо не брати до уваги родичів або нерезидентів і взяти податкові ставки оподаткованого доходу, то на перший погляд вигідніше дарувати частку, ніж продавати, оскільки ставка ПДФО при даруванні 5%, а при продажу 18%. Однак при даруванні об'єктом оподаткування є оціночна вартість або ринкова вартість корпоративних прав, визначена оцінювачем у відповідному звіті. Наприклад, ви прийняли рішення подарувати частку у статутному капіталі товариства, що становить 100 тисяч гривень. І це 100% статутного капіталу. Але при цьому на балансі товариства є офісне приміщення, 10 автомобілів, укладено довготривалі багатомільйонні контракти. У цьому випадку сама компанія зі статутним капіталом 100 тисяч гривень може мати ринкову вартість у мільйони гривень. І саме від цих мільйонів гривень при даруванні і будуть розраховуватись 5% ПДФО і 1,5% військового збору. А от у випадку купівлі-продажу ринкова вартість частки визначається безпосередньо продавцем і покупцем, і вони можуть домовитись про продаж компанії за ті самі 100 тисяч гривень або за будь-яку іншу ціну. А продавець сплатить 18% ПДФО і 1,5% військового збору лише від суми інвестиційного прибутку. Чи потрібно обдарованому подавати річну податкову декларацію? Так, потрібно, але є два винятки. Перше. Декларація не подається при даруванні корпоративних прав членам сім'ї першого та другого ступенів споріднення. І другий виняток – це декларація не подається резидентом України, який сплатив податок до нотаріального оформлення дарування корпоративних прав від дарувальника нерезидента. В принципі, по даруванню корпоративних прав в мене все. Прошу лайк, якщо контент був корисним, ну або дизлайк, це вже на ваш розсуд. Якщо у вас виникли запитання, ви можете їх задати безпосередньо під відео. Жодне запитання не залишиться без відповіді.
В наступному відео я розберу варіант номер 3, це експрес-ліквідація товариства. Доволі популярний наразі спосіб закриття бізнесу, який, тим не менш, має багато нюансів, про які мало хто знає. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в YouTube.